Лайфхак по мобілізації в Резерв+. За роки війни мобілізація постійно ставала все більш потужнішою і все сильнішою та жорсткішою. І принципи та підходи постійно змінювались. Так от, мені стало зрозуміло, як людина може убезпечити себе від незаконної мобілізації. Для цього рекомендую перед тим, як ви виходите на вулицю з будь-якої причини, відкрийте ваш застосунок Резерв+, оновіть його і подивіться ваш статус. Чи ви виключені з обліку, чи ви на обліку. І саме головне, чи знаходитеся ви в розшуку. Тому що дуже багато людей, які мали відстрочку або які були виключені з військового обліку, розуміючи, що вони виключені, їхали, а потім їх затримували, і оказувалося, що вони вже військовозобов'язані і перебувають в розшуку. Зараз усі ці люди знаходяться в військових частинах. Хто звільняється, хто вже звільнився, а хто служить. Того рекомендую, не нехтуйте своїм правом, своєю можливістю. Це законна можливість. Перед виходом з дому перевірте ваш Резерв+. І у разі, якщо там щось не так, як потрібно, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса. Підписуйтесь, поширюйте, буду допомагати.